Доброго вечора, ви дивитесь «Суспільний діалог». Сьогодні у нас тема соціальна, і звучить вона так: реалізація в Україні і на Львівщині вимог Конвенції ООН з прав інвалідів та обласної комплексної програми соціальної підтримки та реабілітації інвалідів на 2011-2014 роки. В сьогоднішній програмі ви почуєте, які проблеми турбують інвалідів, шляхи їх розв'язання на Львівщині. Почуєте також думки представників органів влади та лідерів однієї з найбільших громадських організацій інвалідів Львівщині. У нашій програмі беруть участь. Отже, Олег Рудницький, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації, голова Координаційної ради у справах інвалідів при голові обласної державної адміністрації. Галина Мисаковець, директор Львівського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів, та Леонід Тарасенко, голова Львівської обласної асоціації інвалідів, головний редактор газети «Благовіст». Вітаю, панове, у нашій студії. Пане Леоніде, наша програма виходить напередодні Міжнародного дня інвалідів. Декілька слів про цю подію.
Дійсно, відзначення Міжнародного дня інвалідів цього року має певні особливості. Нагадаю, що відзначення Міжнародного дня інвалідів фактично започатковано ще в 1982 році Генеральною асамблеєю ООН, коли 3 грудня, коли була прийнята Всесвітня програма дій стосовно інвалідів. І саме тоді були накреслені цілі саме програми дій всесвітньої спільноти. І, зокрема, йшлося про те, що перше – це йдеться запобігання інвалідності у світі, друге – це реабілітація інвалідів, третє – включення інвалідів в суспільство, рівні права, надання рівних прав інвалідам. І саме тоді в тій програмі було перше зазначено роль громадських організацій інвалідів. Тобто це вже пройшло 30 років, певний ювілей. Але офіційно Міжнародний день інвалідів започатковано в 1992 році. Все одно це ювілейна дата і це 20 років. І саме з цього дня йде відлік відзначення Міжнародного дня інвалідів. На Україні відзначається Міжнародний день інвалідів з 1993 року, указом президента визначений цей день. І саме я хочу сказати, перейти до іншого питання, що ж ми маємо в цьому році і які наші наміри. Ну, перше, Йдеться про те, що в цьому році прийнята державна програма «Національний план дій по реалізації Конвенції ООН про права інвалідів на 2012-2020 роки. Це Кабінетом міністрів прийнята така програма 1 серпня цього року. Це на державному рівні. Зрештою, громадські організації інвалідів також працювали в цьому році над реалізацією цієї програми, по національній програмі дій і Конвенції ООН про права інвалідів. Ми провели сьомий позачерговий з'їзд інвалідів Львівщини, де якраз проаналізували, як виконується Конвенція ООН про права інвалідів, а вона була ратифікована Верховною Радою в грудні 2009 року, а вступила в дію в Україні з березня 2010 року. Тобто вже майже 3 роки пройшло, як діє ця конвенція на Україні.
3 роки, так.
В той же час і громадські організації спільно з адміністрацією, з органами влади, з іншими громадськими організаціями в цьому році провели ряд заходів саме по напрацюванні заходів по реалізації Конвенції ООН про права інвалідів. Зокрема, йдеться, що ми провели конференцію про зайнятість інвалідів, була проведена всеукраїнська конференція про запобігання інвалідності та поліпшення медичного забезпечення інвалідів в Україні. Знову ж ювілейна спартакіада, 25-та спартакіада інвалідів Львівщини і інші заходи, проведені нашою обласною асоціацією інвалідів. Але це все напрацювання, а реалізація, ми будемо говорити далі про реалізацію, як реалізовувалися ці напрацювання в нашій програмі.
Так, власне. Дякую, пане Олеже. Вже 3 роки минуло, як Україна, власне, ратифікувала Конвенцію ООН з прав інвалідів. Цей документ не є декларативним, там є певні зобов'язання, які держава-учасниця повинна там виконувати. Отже, кінець 2012 року, підбиваємо підсумки. Якщо говорити загалом, то яке становище інвалідів на Львівщині і, власне, як реалізовується, вже прозвучало запитання з вуст пана Леоніда, як, власне, реалізовується і Конвенція з прав інвалідів, а також обласна комплексна програма соціальної підтримки та реабілітації інвалідів.
Доброго всім здоров'я. І хочу в доповнення насамперед Леоніда Аврамовича сказати, що дуже важливо є те, що ми відзначаємо, власне, цей день. Це нам дає змогу підсумувати зроблене, поспілкуватись і зрозуміти, і запланувати собі все те, що ми маємо ще зробити для цієї шанованої категорії людей, тому що ці люди потребують саме більше і особливої нашої уваги, тому що це є люди з особливими потребами. Мені ніколи не повертається, спілкуючись з цією категорією людей, звертатись до них як до інвалідів. Тому я завжди говорю люди з особливими потребами. Враховуючи, що ми напередодні дня відзначення, хочу сказати, що дійсно конвенція ООН ратифікована ще в грудні 2009 року. В Україні вона набрала чинності в березні 2010 року, але практично робота більш активно розпочалася з моменту прийняття комплексної програми соціальної підтримки та реабілітації інвалідів, що стосується Львівщини, я маю на увазі, на 2011-2014 роки. В цій програмі, так як і в Конвенції ООН, намічені конкретні плани, заходи, які ми маємо робити. Це і стосовно доступності, це мається на увазі доступність, от зроблено.
А що вже зроблено, власне, для людей з особливими потребами?
От, власне, для доступності передбачено кошти з місцевих бюджетів і позабюджетні кошти. Якщо з місцевих бюджетів 890 тисяч на цей рік, а позабюджетні кошти 1 770 000 для доступності понад 400 об'єктів. В цьому в 2012 році вже 320 об'єктів на суму, якщо говорити мовою цифр, не завжди хочеться говорити цифрами, тому що тут вони не завжди доречні, але люди мають знати, що конкретно зроблено.
Так.
То 320 об'єктів на суму 650 тисяч вже виконано. Тобто мають можливості люди з обмеженими можливостями користуватись тими благами цивілізаціями, якими користуємося всі ми.
Звичайно, так.
Звісно, що це є крапля в морі. Звісно, що дуже багато ще треба працювати і робити нам всім разом. Для того ми і є. Ми органи центральної влади, з допомогою, звісно, що громадських організацій і, не менш важливо, органи місцевого самоврядування. Ми разом всі маємо йти цим шляхом і допомагати цим людям. Що стосується доступності, то в Львівській області цього року, не цього року, в загальному вже встановлено 84 світлофори, які надають можливість людям з обмеженими, з вадами зору безперешкодно переходити.
Це завдяки цій конвенції чи обласній програмі?
Це завдяки спільним зусиллям.
Всіх гілок влади і органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і громадських організацій.
Зрозуміло. А окрім світлофорів, що ще?
Окрім світлофорів, що стосується, наприклад, освіти, започатковано інклюзивна освіта. Ми були свідками і разом їздили в Городоцький район, де в нас дитина з вадами зору навчається в загальноосвітній школі. На базі університету Львівська політехніка завдяки гранту і коштів університету Львівської політехніки на базі ресурсного центру ми будемо мати змогу друкувати книжки шрифтом Брайля для людей з вадами зору. Що стосується медицини, це дуже велика робота проводиться комплексної реабілітації інвалідів. І фактично нам потрібно здійснювати саме головне – інтегрувати людей з особливими потребами в суспільство, щоб вони себе відчували повноцінними і людьми, які разом з нами будуть користуватись тими благами, якими користуємось всі ми.
Суспільство, так. А загалом вас задовольняє стан, власне, з правового і соціального захисту людей з особливими потребами на Львівщині, якщо говоримо про кінець цього року?
Хочу сказати, що роботи ще попереду багато і зроблено чимало, але я вважаю, що робити потрібно більше.
Дякую, пане Леоніде. Ви у нас очолюєте громадську організацію інвалідів. Отже, як на вашу думку, в Україні і в області в нас загалом реалізовуються державні програми і обласні? Будь ласка.
Я скажу так, що завдання і влади, і громадських організацій спільне. Тобто ми повинні реалізувати як вимоги Конвенції ООН про права інвалідів, як напрацювання держав, органів влади, зокрема національну програму дій, яка затверджена Кабінетом міністрів. Але наші методи інші. Якщо згідно Конвенції ООН про права інвалідів, там вперше в історії, світовій історії, значить, держави, учасниці цієї конвенції, зобов'язуються, там так і пишеться, зобов'язуються робити ті чи інші речі для інвалідів. Завдання громадських організацій здійснювати моніторинг, аналіз виконання програм, і державних програм, і обласних програм, і підказувати, лобіювати виконання їх.
Так, так.
Зокрема, важливий момент є в тому, що саме от обласна комплексна програма соціальної підтримки і реабілітації інвалідів Львівщини на 11-14 роки основним розробником була Львівська обласна асоціація інвалідів.
Проект був такий. Потім вона обговорювалась в державній адміністрації, пройшла комісія облради і була затверджена. Тому в цьому напрямку ми спільно працювали. Тепер треба спільно реалізувати цю програму. Якщо на рівні держави, як ми оцінюємо, виконується Конвенція ООН про права інвалідів, то, як я казав, що національна програма дій була прийнята 1 серпня, в певній мірі це тільки план. І в нас не влаштовує питання саме змісту цієї національної програми дій, тобто в цій програмі не враховані пропозиції громадських організацій, як всеукраїнської організації, всеукраїнських організацій інвалідів, так і наша. І, зокрема, сьогодні ми говоримо, якщо говорити про національний план дій, то дивіться, ця програма коштує вартість 15 мільярдів до 2020 року, 15 мільярдів. Але якщо ми проаналізували цю національну програму дій, то фактично це вже діючі закони, які забезпечуються цією сумою 15 мільярдів. А всього додаток до цих фактично 1 мільярд дається на реалізацію цієї національної програми дій. І вона вже на сьогодні фактично відстає виконання цієї програми від запланованої. Якщо в 2012 році, в цьому році повинні бути вже внесені відповідні зміни до законодавчих актів із 67 по 36, то сьогодні ще внесено тільки 4 фактично. Тобто ми повинні, громадські організації, ми аналізуємо, і ми проаналізували це діло на сьомому позачерговому з'їзді інвалідів Львівщини. Але позитивно скажу те, що ми сьогодні працюємо спільно з органами влади, із облдержадміністрацією, з комісією облради, саме по реалізації цієї нашої програми. І певні зрушення тут є, і певні напрацювання є, і вони далі будуть. Тобто всі ці заходи, які ми проводили, вони проводили спільно з облдержадміністрацією, за сприяння облдержадміністрації і, зрештою, і Міністерства соціальної політики. Я думаю, що спільними зусиллями цей рік як рік напрацювання планів, намірів, і наступний рік повинен вже бути рік реалізації, початися рік реалізації.
Рік реалізації, якби так.
В цьому питання важливе питання, звичайно.
Пані Галино, що стосується роботи, стаття 27 тієї ж Конвенції ООН з прав інвалідів про працю і зайнятість. Власне, там міститься перелік заходів, виконання яких мають забезпечувати держави-учасники. Наскільки в нас на Львівщині це реалізується в Україні загалом?
Ну, 27 стаття Конвенції про права інвалідів, вона передбачає визнання державами-учасницями цієї конвенції права інвалідів на працю на рівні з іншими. І фактично питання працевлаштування інвалідів є надзвичайно важливим, дуже гостро стоїть у нашій державі і розроблений є певний комплекс нормативних актів, законодавчих актів, які реалізують право людини на працю. Питання працевлаштування інвалідів, навчання, створення нових робочих місць в державі у нас регулюється законом про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Є 70 стаття постанови Кабінету міністрів, перепрошую, 70-та постанова Кабінету міністрів України, яка реалізує, власне, закон про основи соціальної захищеності щодо працевлаштування, щодо забезпечення працею людей з особливими потребами.
А як на практиці?
Як на практиці це відбувається, власне, хочу вам і розповісти. Враховуючи певні труднощі при працевлаштуванні інвалідів, враховуючи <clears throat> певний супротив підприємств щодо створення робочих місць для інвалідів, є законодавчо визначений 4% норматив для працевлаштування інвалідів на абсолютно усіх підприємствах, усіх форм власності і господарювання, а також цей норматив визначається фізичним особам, які мають право наймати робочу силу. І для того, аби окреслити, яким чином це відбувається, я хочу зазначити декілька цифр. Сьогодні за відомостями підприємств, які подали станом на 1.11 цього року, 4928 підприємств – це ті підприємства, які мають визначений 4% норматив. Цей норматив робочих місць складає понад 16 тисяч, а вірніше не 16 тисяч, а 17 тисяч 651 робоче місце, а фактично станом на 1.11.2012 року за цими відомостями працевлаштованих інвалідів є 22 тисячі 871 особа.
Так.
Якщо це порівняти, власне, я розумію запитання, тенденцію, яка відбувається у державі, незважаючи на економічну кризу, чисельність працевлаштованих інвалідів зростає.
<laughs> З міміки.
І якщо порівняти ці дані з відповідним періодом минулого року, то на цю дату працевлаштованих інвалідів було трошки більше 21 тисячі осіб. Отже, ми бачимо, що незважаючи на кризу, незважаючи на вивільнення робочої сили, а відповідно і переходу підприємств у статус малочисельних підприємств, ми маємо тенденцію до зростання чисельності працюючих інвалідів. І все це відбувається завдяки тому, що державою розроблені певні стимулюючі заходи для підприємств, для роботодавців, які заохочують їх створювати робочі місця для інвалідів, нові робочі місця для інвалідів і працевлаштовувати. Тривалий час у нас Була така думка, що підприємствам є простіше сплатити кошти до фонду соціального захисту інвалідів, аніж працевлаштовувати інвалідів. Фактично, це не зовсім так. Ось і для держави є, скажімо, більш реальним це є працевлаштування цих інвалідів, тому розроблені є певні стимулюючі заходи. Серед них це є надання безповоротних фінансових допомог для підприємств громадських організацій інвалідів на техоснащення, техпереоснащення підприємств громадських організацій інвалідів з метою працевлаштування, з метою створення нових робочих місць.
Зрозуміло.
Для підприємств усіх форм власності це є надання за рахунок коштів фонду трьохрічних безвідсоткових позик на створення нових робочих місць. Надзвичайно важливе питання приділяється і створенню спеціальних робочих місць для інвалідів, тому є передбачено законодавчими актами надання дотацій для підприємств на створення таких спеціальних робочих місць. Якщо робоче місце пристосовується, отже, підприємство вправі <clears throat> отримати дотацію у розмірі 40 мінімальних заробітних плат. Якщо створюється нове робоче місце, нове спеціальне робоче місце, значить підприємство може отримати дотацію у розмірі 100 мінімальних заробітних плат.
Зрозуміло, дякую. І на продовження цієї теми, власне, зайнятості людей з особливими потребами, сюжет. Будь ласка.
Я закінчила університет цього року і зараз в пошуках роботи, і мені б дуже хотілося сьогодні знайти. Я закінчила факультет іноземних мов, англійську філологію, вчитель англійської мови та світової літератури. Тому сподіваюся знайти щось з англійської мови. Люди дуже часто ставляться трохи упереджено до людей неповносправних, і тому я думаю, що неповносправним важче трохи знайти роботу, але можливо.
На даний момент роботу тяжко якби еколога знайти. В принципі, що це в принципі престижна робота і спеціальність, і можна сказати, що екологія вона зараз в принципі є і потрібною, і досить в широких галузях використовується, але в принципі я ще не знайшла спеціальності по екології. Тому, в принципі, от прийшла сюди на цю ярмарку ознайомитися з іншими можливими вакансіями, які на даний момент є в місті Львові, чи навіть в області, і, можливо, щось для себе підшукати, тому що досить важко на даний момент. Я сама з мамою проживаю, у мене мама зараз після операції повторної на серце, тому, в принципі, працювати потрібно. Як кажуть, праця рухає світом. Не дуже женуся за великими зарплатами, головне, щоб була робота.
Суспільний діалог. Отже, ми говоримо про людей з особливими потребами. Пане Леоніде, ви як представник громадської організації. Отже, як, власне, в нас в Україні на Львівщині реалізовується право людини на зайнятість, людини з особливими потребами?
Зараз <clears throat> ви бачили сюжет саме з конференції, яку організовувала Львівська обласна асоціація інвалідів про зайнятість інвалідів. І на сьогодні діє, ви знаєте, що прийнятий закон про зайнятість. Ми користуємося закон про основу соціальної захищеності інвалідів України, там також певні статті. Але я хочу на проблемах зупинитися. Йдеться про те, що на сьогодні ми і на цій конференції, на попередній ставили питання саме про співпрацю з відповідними структурами по створенню нових робочих місць для інвалідів. Якщо в минулому році ми проводили конференцію і був заключений договір з роботодавцями, тобто з обласним об'єднаним роботодавців Львівщини, в цьому році на цій конференції ми заключили відповідну угоду з обласним центром зайнятості для того, щоб більше співпрацювати і більше створити робочих місць для інвалідів. Але це коротко. А проблема у нас є, що ми ніхто не говорили про те, що ми маємо свої підприємства для інвалідів. Як вони створюють роботу, як вони отримують робочі місця для інвалідів, це дуже велика проблема, тому що немає відповідної підтримки держави саме по підприємств громадських організацій інвалідів. В зв'язку з цим різко скорочується кількість підприємств. Якщо у нас декілька років, 5-6 років тому було 10 підприємств Львівська область, сьогодні вже 4 тільки підприємства. Різко по всій Україні зменшується кількість підприємств громадських організацій інвалідів, які саме створювали робочі місця і надавали відповідну роботу інвалідам. Тобто оце є проблема, і держава повинна приймати відповідні рішення по цьому. І ще ми на конференції прийняли рішення і просили Кабінет міністрів прийняти національну програму зайнятості інвалідів. Якщо така програма буде прийнята, тоді буде зрушення в цьому питанні.
Сподіваємося. Пане Олеже, ви були на сьомому позачерговому з'їзді Асоціації інвалідів. Отже, ви там проголосили про наміри, власне, і такі плани обласної державної адміністрації щодо поліпшення соціального захисту людей з особливими потребами на поточний період і на подальший час. Отже, що вдалося зробити?
Я вам хочу сказати, за недовгий період перебування моєї посади, це трошки більше півроку, я фактично не пропускав жодного заходу, який організовувала Львівська обласна асоціація інвалідів. Леонід Аврамович – це є рушійна сила цих людей, це є не локомотив, а локомотивище, яке не дає нам дрімати. Тобто це людина, яка задає тон всім.
Тобто, що з'їзд, що конференція, яку проводили ми спільно разом і з'ясовували ті причини, які сприяють, що люди можуть набути інвалідність згідно своєї трудової діяльності, можливо, що 25-та спартакіада, яку ми проводили разом буквально недавно, ще, де дається можливість людині з інвалідністю себе реалізувати, вийти з того 5-го, 9-го поверху, де вони мешкають в своїх домівках, і себе реалізувати, тобто долучитися до активного життя. Тому хочу сказати ще раз і наголосити, роботи багато. Спільно, разом, спільними зусиллями ми допоможемо цим людям себе реалізувати і інтегрувати в наше життя.
Будемо сподіватися, що так і буде. На жаль, час ефірної програми вичерпано, проте ми не зачепили також і багатьох важливих питань, що стосуються і житлово-побутових умов людей з особливими потребами. Сподіваюся, ми ще повернемося до цієї теми. Дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». До побачення.